Ми не маємо права лізти в приватне життя людей, тобто це дійсно стосується бізнесу, це стосується державної сфери. А люди, які роблять це зусилля і розуміють, власне, так, що вони відмовляються говорити там на мові окупантів. Було таке із батьками моїх подруг, які там, наприклад, самі з Запоріжжя, які просто раптом, їм там шістдесят плюс, це дорослі люди, яким доволі важко переходити на іншу мову, вони звикли, але вони беруть і пишуть їй там українською, там це там пишуть з помилками, пишуть якось незграбно, але це так круто, ну для взагалі для мене, як для громадянки цієї держави, як для письменниці, це я це неймовірно ціную. Так, і таких дуже багато є саме серед старших людей, серед поколінь, там генерації моїх батьків люди переходять, вони роблять це зусилля, і це неймовірно важливо. Тобто ніхто, треба пам'ятати, що ніхто тебе не буде чморити за те, що ти зробиш кілька помилок, але це зусилля, воно дуже дорого коштує, так? Ну і в той же час, звичайно, є дуже багато людей, ну, це, це такий той наратив, який я дуже часто про... А, ну, я його штовхаю на Заході, я знову ж таки кажу, і це правда, російськомовний в Україні не значить проросійський, так? Оце от такий був міф, який Росія намагалась насадити всьому світу. Дивіться, вони розмовляють російською мовою, значить вони люблять Росію. Ні, тому що російськомовні регіони взагалі постраждали першими в цій війні. Російськомовні люди не здалися, не пішли кричати «Ура!» і показувати портрети Путіна. Ні, вони билися, вони помирали, вони стояли. Це викликає неймовірний захват, тому про які там не може йтися про жодні поступки територіями, там, бо хтось російськомовний. Ні, це все наші люди. Дорогий кожен громадянин України, так, безцінний просто. Я мовчу вже взагалі про людей, які на фронті, так, які російськомовні із цих регіонів. Міняється все, так? Я думаю, що люди стають значно більш свідомими, ну це, це зрозуміло, там є спільний ворог, Україна об'єднана як ніколи, як на мене, так, і це вже наша також задача, щоб не було таких внутрішніх якихось срачів і розборок, і я дуже засуджую те, коли пишуть, наприклад, російськомовних не обслуговуємо, це дуже неправильно, так, як на мене. Тобто наша задача зараз підтримувати один одного максимально, так.